Гражданин Российской Федерации. Вернуться домой призываю всех тех, у кого есть семьи, которые приехали сюда. Парни, возвращайтесь домой. Спасибо вашим докторам.
І ще один російський відпускник в українському полоні. Війну на Донбасі називає безглуздою, картає себе, що поліз на чужу землю, дякує за врятоване життя тим, із ким приїхав воювати. Це він зараз покинутий своїми ж напризволяще, готовий зізнатися в усіх гріхах. А в суді заспіває по-іншому. Адвокати, найняті російським посольством, підкажуть. Судили у нас уже заблукалих ГРУшників, тож бачили і знаємо. Нагадаю, у ніч проти понеділка на Луганщині українські воїни в бою взяли в полон трьох диверсантів із російськими паспортами. Їх поранених кинули на полі бою. Один із них помер, інших двох наші врятували. Це спецкор. Вітаю вас. Достроково Рада дозволила солдатам анулювати безстрокові контракти. 20 тисяч вояків зможе піти додому. Стьопа Мафіозі, сина екс-мера Черновецького, затримали в Іспанії за звинуваченням у відмиванні грошей. Поцупили. На очах охоронця невідомий викрав позашляховик губернатора Дніпропетровщини. Жахлива трагедія на півдні Італії. Два місцеві потяги зіткнулися лобом у лоб. Загинули принаймні 20 людей, поранених більше 30, половина в тяжкому стані. Серед них дитина. Потерпілих досі дістають з-під завалів. Потяги фактично пошматували один одного на частини. Передні вагони дуже сильно пошкоджені. Яким чином на цілком відкритій місцині вони не помітили один одного і не встигли загальмувати, з'ясовує слідство.
Становище дуже важке. Нам потрібна кров. Ми просимо усіх, хто може здавати її у шпиталі Ді Андрія. Ми не можемо називати імен поранених, але принаймні четверо з них зараз на межі смерті.
Після тривалого затишшя важка зброя запрацювала на Луганщині. Міномети та артилерія 122-го калібру били по позиціях українських військових поблизу Новоолександрівки. Порушує ворог мінські домовленості в Широкиному на Маріупольському напрямку. Не припиняються атаки на Авдіївку і околиці вкотре обстріляли із забороненої зброї. З хвилини на хвилину чекаємо зв'язок із Олександром Моторним. Він працює у Авдіївці і приєднається до нас дещо пізніше. Кінець рекрутству. Верховна Рада дозволила бійцям української армії розривати безстрокові контракти. Річ у тім, що багато воїнів підписали контракт до кінця особливого періоду. Таких приблизно 20 тисяч. Коли закінчиться цей особливий період, не знає ніхто. Утім, вояки зіштовхнулися з тим, що розірвати такий контракт навіть після років служби практично неможливо. Є винятки – це смерть, поранення, інвалідність. Тож Верховна Рада 233 голосами проголосувала за права солдатів, визнавши умови попереднього контракту дискримінаційними.
Відтепер військові мають право розривати безстрокові угоди. Щоправда, розірвати контракт можна буде лише якщо ти прослужив 18 місяців. А якщо менше, то у військового буде змога переукласти контракт на менший строк від 6 місяців. З'явилася можливість піти з армії в тих, хто підписував трирічну угоду на службу в армії ще перед війною. І їм теж через події на Сході у цьому відмовляли. Тепер і вони зможуть розірвати контракт, але за умови, що це можна буде зробити одночасно з указом про чергову демобілізацію. Четверта і п'ята хвиля мобілізованих додому вже пішла. Слід чекати наступних ротацій.
У нас наразі є з вами більше 20 тисяч військовослужбовців, які пішли під час першої хвилі мобілізації добровольцями в армію, уклали контракти на так званий строк до завершення особливого періоду, тобто до завершення АТО, тобто фактично безстроково. Всі інші мають право зупинити свої контракти, розірвати свої контракти, переукласти свої контракти. Ці 19 там з копійками тисяч людей не можуть цього зробити.
Вулицю Леніна в Бортничах під Києвом таки перейменовано на честь загиблого Євгена Харченка. Йому було 27. Він воював у лавах Донбасу, нагороджений орденом «За мужність». Із бортничан він на сьогодні єдиний, хто загинув за Україну. Але за переназивання вулиці на честь її сина, і це при 100% підтримці громади, матері довелося повоювати. Ба більше, вже двічі по містечку розвішують таблички з помилками в імені та прізвищі.
Во дворе есть садик, за садиком есть школа. Это его район. Он здесь вырос. Здесь жили и живут все его друзья. В том доме, в том доме.
Пані Наталія йде колишньою вулицею Леніна в Бортничах. Тепер це вулиця Євгена Харченка на честь її сина, нагородженого орденом «За мужність» посмертно. Євген Харченко – штурмовик батальйону «Донбас», воював під позивним «Ред». Під час виходу з Іловайського котла по так званому «зеленому коридору» в пожежну машину, у якій він був із побратимами, прямим наведенням поцілив танк. Рідні впізнали хлопця за татуюванням. Назвати вулицю на честь героя запропонували друзі загиблого відразу після похорону. Бортничани підтримали одноголосно. Проте, каже мати, процес затягнувся. Спочатку місцева адміністрація погоджувалася перейменувати лише половину вулиці, решту назвати в честь співака Назарія Яремчука.
Было городское голосование на сайте, там очень много поддержали тоже моего сына.
Вулицю Леніна таки переназвали повністю на честь її сина, але на будинках з'явилися таблички з помилками в написанні прізвища та імені. Реакція керівництва ЖЕДу матір здивувала.
Что привезли, то я и повесил. Я говорю: подождите, вы же на посаде, вы же занимаете какую-то должность, вы же грамотный человек. А если вам привезут Вову Путина? Он говорит: ну, привезут и повешу.
Таблички таки поміняли, але помилок в імені так і не виправили. Там написано Євгеній, за документами Євген.
Не позволю знущаться над именем моего сына. Не позволю. Я хочу так, как в документах, так, как оно должно быть.
На вулиці Харченка уся влада Бортничів, і офіс голови місцевого самоврядування, і ЖЕД.
Керівникам пані Наталя демонструє проект постанови КМДА. Вулицю перейменувати на Євгена Харченка. Представники влади показують розпорядження, що прийшло з Києва. Там замість Євгена вже Євгеній. Це, кажуть, помилка столична. На місці виправити, як і вказати на прогріхи в КМДА неможливо.
Є розпорядження, відповідно до якої працюю.
Или Харченцех теж печатав у Київраді, не в нас. Це нам, їм прийшла бумага.
Я не тот человек, кому я позвоню? Район знает, район сказал, если поменять распоряжение, все поменяет.
На наш запит, як так сталося, що рішення не зійшлося з дорученням, у КМДА повідомили листом. Помилка технічна, вже готують зміни до розпорядження. Але хто тепер відповість за неточність, яка, між іншим, вартувала і коштів, і клопоту тим, хто вже отримав нові документи з неправильно написаною вулицею, невідомо. Ольга Максимова, Ігор Сірий, СПЕЦКОР, 2+2.
В Яготині попрощалися з 24-річним Олександром Домашенком. Хлопець добровольцем пішов на війну, пройшов Дебальцеве у складі батальйону «Київська Русь». Уже мав іти на дембель, але добровільно підписав контракт. 9 липня під час потужного обстрілу позиції біля Логвинового чоловік загинув. Алла Хоцянівська далі.
Провести в останню путь до собору в центрі Яготина сходиться люд. Друзі, родичі, побратими, навіть ті, хто не знав Олександра.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Йому було лише 24. Хлопець добровольцем пішов на фронт, служив у складі 25-го батальйону «Київська Русь». На війні понад 2 роки. Пройшов Дебальцеве. Уже був на дембелі, але знову повернувся. Родичі кажуть, буквально кілька днів тому він підписав контракт.
Сколько просили: "Саша, ну хватит, контуженный же он два раза у нас был. Не надо, лежал в больнице. Ну оставайся, уже нет, а кто, если не я?"
Боєць із позивним «Орешек» разом із побратимами сюди приїхали прямісінько зі шпиталю. У нього контузія. 9 липня на позиції неподалік Логвинового він стояв разом із Сашком.
Перекрикиваемся, но когда накрыло, уже начали, кто жив, кто не жив, то крыло не отвечало.
Того ранку загинули троє воїнів, і ще двоє зазнали вогнестрільних поранень. Восьмеро бійців контузило. Керівник розвідвзводу Сват каже, бій не вщухав півдоби.
Нас осталось 4 человека ходячих.
Спочатку 5 годин по них смалили зі стрілецької зброї, година перерви і їхню позицію знову накрили.
А он как был светлым ребенком, так и остался. А потом затишье и артиллерийский налет. 82 воронки в окопе. Он, бедненький, как сел, закрыл голову руками, так и он остался сидеть. Когда парни сказали: "Уходи, ты самый молодой, ты должен остаться жить", он говорит: "Я вас не брошу". Он не бросил.
АГСник від Бога. Олександр не раз рятував життя вояків, завжди усміхнений, спритний та водночас мужній. Лише так про нього згадують побратими. У руках Сват тримає останній подарунок для Саші – прапор батальйону.
Просто светлый ребенок. В то же время это был воин. Тут то поколение, которое мы не можем потерять, не имеем права, но мы его теряем.
Прощалися з Олександром на колінах. Алла Хоцянівська, Денис Савченко, СПЕЦКОР, 2+2.
На Полтавщині поліцейські виїхали на сімейну сварку, а виявили гранатомет та цілий арсенал набоїв. Правоохоронці до себе додому викликала жінка. Вона поскаржилася на чоловіка, що той, мовляв, погрожує її розправою. Під час розмови з поліцейськими дружина вирішила не обмежуватися розповіддю про сімейні сварки та образи чоловіка і розкрила його таємницю про схрон зброї в підвалі. Під час огляду приміщення поліція знайшла майже 2000 набоїв калібру 5,45 та ручний протитанковий гранатомет РПГ-26. 44-річний господар пояснив, що знайшов усе в лісопосадці край села, приніс додому і вирішив залишити. Виявлення боєприпаси направили на експертизу, а проти чоловіка відкрили кримінальне провадження. Жіноча помста за образу може коштувати йому до 7 років ув'язнення.
В ході огляду з дозволу власниці було встановлено, виявлено, а в подальшому слідчим вилучено близько 2000 набоїв калібру 5,45, а також ручний протитанковий гранатомет РПГ-26.
На Одещині цієї ночі підстрелили депутата Чорноморської міської ради Василя Бугайчука. Невідомі здійснили 9 пострілів із травматичного пістолета і поранили обранця в ноги. Напад стався в той момент, коли чоловік повертався з родиною зі стоянки додому. І ще до нападу чоловік звертався до поліції з заявою про погрози в свій бік. Інцидент вважає політичним замовленням через конфлікт із керівником Чорноморського муніципалітету. Депутат повідомив, що кілька днів тому знайшов під своєю автівкою пристрій для дистанційного відслідковування його машини. Перед нападом його супроводжував легковик зі знаком таксі.
Которые были вцепили на машину.
У поліції розслідують справу. Із місця злочину вилучили 9 стріляних гільз 9 мм від травматичної зброї. Потерпілий зазнав поранення середнього ступеня тяжкості в стегно та гомілку.
Такси без определенного номера такси, то есть просто маячок. Эту Део увидели. Супруга говорит, что, скорее всего, эта Део нас вела, машина от самой стоянки, потому что у меня, не знаю, они ждали, видно, с подходящего момента, чтобы начать нападать на меня. Когда мы зашли в темный переулок, вылетели около троих, насколько я помню, человек и начали стрелять.
По данному факту открыто уголовное производство по части 2 статьи 15 и части 1 статьи 115 «Покушение на убийство». На данный момент сотрудниками полиции проводятся все мероприятия по установлению лиц нападавших. Сейчас рано о чем-то говорить, рано утверждать о том, что это было реально связано с его деятельностью политической.
Сина екс-мера Києва Леоніда Черновецького затримали в Іспанії. Йому закидають створення злочинного угруповання з відмивання грошей. Сьогодні на ранок іспанська преса вийшла із заголовками про викриття української мафії в Барселоні на чолі з Степаном Черновецьким. Хоча в угрупованні були також росіяни та вірмени. За інформацією каталонської поліції, мафія Черновецького відмивала гроші через японський ресторан. Кошти заходили в країну з офшорів. Загалом їх звинувачують у відмиванні більше 10 мільйонів євро. Водночас Черновецький старший спростовує затримання свого сина і взагалі планує позиватися до іспанської поліції за наклеп та приниження гідності.
Мій син не затриманий, це неправда. Він знаходиться у себе вдома в Барселоні і в цей час відповідає на питання поліції про обставини, що пов'язані з якоюсь людиною. Впевнений, що до вечора поліція вибачиться перед моїм сином, але оскільки поліція офіційно заявила про нього у ЗМІ, моя родина цього просто так не залишить. Ми підготуємо поліції Барселони серйозний позов за повідомлення, що ганьбить мого сина.
Віп-крадіжка у Дніпрі. Уночі в середмісті із закритого паркінгу зухвало викрали авто дніпропетровського губернатора. Позашляховик Range Rover 14-го року, особиста власність Валентина Резніченка. Це одна з трьох його машин, яку за декларацією він купив до того, як очолив область. Усе сталося близько 11-ї вечора. Двоє зловмисників залізли до капітального паркінгу крізь вікно другого поверху. Там не було грат, натомість на дворі стояв мікроавтобус. Із його даху зловмисники пролізли всередину та відкрили позашляховик. Охоронець нічної стоянки почув гуркіт двигуна, але вирішив не чинити опір двом кремезним молодикам. Шлагбаум та ворота були відчинені, пояснять охоронці, адже замикають в'їзд традиційно опівночі. Поліція проїхала за 4 хвилини, але Range Rover ніби розчинився в середмісті. Як стало відомо спецкору, це могло бути заздалегідь підготовлене викрадення. Напередодні невідомі вивели із ладу камери спостереження. Сам Валентин Резніченко від коментарів утримався.
Он пошел, там заводят машину. Ну что, два человека, он один, у него ни оружия, ничего нет. Что он спустился, тут будет тормозить это. Он на скорости его чуть не сбил, ну, зацепил только. И выскочил, и все.
Проводятся все необходимые оперативно-розыскные мероприятия для того, чтобы установить местонахождение автомобиля, а также задержать подозреваемых в данном уголовном правонарушении.
Замість МРЕВів – сервісні центри. Після ліквідації старих корумпованих структур в Україні відкрили перший центр з обслуговування водіїв. Функції схожі – це і реєстрація транспортних засобів, і видача автомобільних номерів. Однак підхід кардинально змінився. Дехто з автовласників навіть подумав, що сплутав двері і потрапив в якийсь інший офіс. Про МРЕВ по-новому Іван Гребенюк докладніше.
Попри промовисту назву ззовні, всередині одні дивуються усміхненим працівникам, інші плутають, найчастіше з якимось банком. Такий незабаром вигляд матимуть усі колишні МРЕВ.
Розпитують, куди звертатися, куди далі. Ми розказуємо, що спочатку огляд, потім на другий поверх, а там уже їх зустрічають.
Діє електронна черга, отримуєте талон, консультанти підказують, куди йти далі, чекаєте виклику.
Номер 24. До експерта на майданчику 32.
Скорість цього всього діла. Приїхали, раз, два, подивилися, зайшли, Розплатились в касу і от ждемо.
Як було раніше, згадує Сергій, сьогодні продає авто.
Все зависело от наглости. Если ты скромный пришел парень, то ты мог там и целый день простоять.
Здесь сколько по времени заняло?
Ну, где-то приблизительно час.
Як і у випадку з поліцією, МВС на переатестацію відіслало всіх мревівців. Успішно іспити склали до половини. Решта новачки – 43 людини на одне робоче місце. Інженер-механік за фахом Сергій каже, прийшов змінювати систему.
Можна змінити багато чого, тому от не хотілося бути осторонь того, як проходить реформування в Україні.
Усе ж таки хочеться порівняти з МРЕО, хоча тут і не погоджуються, називають себе повністю новою структурою. Головна особливість – це ось такі от скляні офіси або повністю відкриті. Таким чином, кажуть, будуть попереджувати корупцію. Ну і до кінця року саме такі сервісні центри мають з'явитися по всій Україні. Міністр Аваков називає нові сервісні центри супермаркетом послуг МВС. Не лише звичних для колишніх МРЕВ, анонсує і нові.
Мы имеем в виду работу через сайт дистанционно. Мы будем выдавать здесь в том числе справки всевозможные от имени МВД о несудимости там и все остальные. В ближайшее время с некоторой коррекцией законодательства сможем также в сервисных центрах оформлять личное оружие.
Із небувалого в Україні це дитячі кімнати або ж змога замовити автономери через інтернет. Тут же можна буде оформити навіть закордонний паспорт. Від оновлення ж не постраждає головне – ціна на послуги. Кошти поки що залучають як від приватників, так і від країн-донорів. Перший же день роботи дав результат. Устигли обслужити понад 500 водіїв. У минулому на таку кількість пішло б не менше 3 днів. Іван Гребенюк та Геннадій Шульга, СПЕЦКОР, 2+2.
До України повернулася чемпіонка Європи Наталія Прищепа. Українка привезла єдину для нашої збірної золоту медаль з Амстердама, де завершилась європейська першість із легкої атлетики. Юна легкоатлетка здивувала Європу своїм потужним фінішем на дистанції 800 метрів. І вже сьогодні спортсменка вирушає до Польщі, де готуватиметься до олімпійських стартів.
Невеликого зросту, худенька і трохи сором'язлива Наталія Прищепа намагається непомітно прослизнути коридором аеропорту. По-спортивному зухвалою ця дівчина була 2 дні тому на чемпіонаті Європи в Амстердамі.
Natalia Pryschepa.
Фінальний забіг на дистанції 800 метрів. Стартувавши по третій доріжці, Наталя трималася в тіні більш досвідчених суперниць. Проте вирватися з міцного кола спортсменок українка змогла лише на останніх метрах дистанції.
Buchel coming through, and Pryschepa, well, there was just a gap, and Pryschepa darts through and makes a fantastic bid.
Просилась пустить.
Стукала по плечу одну другу, пустіть. Тому що, ну, попала в досить неприємну ситуацію, не вийшла тоді, коли потрібно було. Ну, скажімо, не дуже розумно я провела забіг, тому прийшлося трошки продиратися, проштовхуватися.
Для 21-річної рівненчанки це перша велика перемога.
Gets the gold medal, 1:59.72.
До цього було золото на чемпіонаті світу серед юніорів та бронза Європи серед молоді.
Lamotte takes the silver. Well, Buchel and Lamotte just parted. There was daylight, and Pryshchepa took her opportunity with aplomb.
Нинішнє золото – єдина медаль збірної України на цьогорічному чемпіонаті Європи.
Я вважаю, что это вообще провал. То есть, ну, слава богу, что у нас есть хоть Наталья, хоть одно золото.
Тренерський штаб уболівальників заспокоює: на європейську першість медальних завдань не ставили. Головний старт сезону ще попереду.
Марафонцы, ходоки уже сейчас находятся в горах за рубежом. Метатели сегодня начинают сбор, прыгуны и спринтеры начинают 17 числа сбор. Поэтому у нас все планировано, и я думаю, что мы доделаем то, что мы наметили, и будем совершенно в другом виде выглядеть на Олимпийских играх.
Там дівчата куди посерйозніше, навіть чемпіонату Європи, тому там загадувати не можна.
Наталія разом з іншими легкоатлетами вже сьогодні вирушає до Польщі на останній перед Олімпіадою збір. Змагання з легкої атлетики в Ріо-де-Жанейро розпочинаються 12 серпня. Ігор Бондаренко, Михайло Путята, СПЕЦКОР, 2+2.
Миру всім нам, бережіть себе, побачимося вже згодом. Щасти.